А просто зараз я покажу, як обрати улюблену рибу наших героїв – оселедець.
Селедка класс. Даже можно есть руками.
Я не знаю, хто може такого не любити.
Одна, мабуть, з найпопулярніших риб в Україні.
Чи купили б ви такого оселедця?
Ну, очі засмучені. І жабри подгуляли.
Таку б рибу не купили. Вона почала псуватися, але в пресервах ви не бачите ні голови, ні очей, ні зябр. Лабораторно визначити, свіжа ця риба чи не свіжа, практично неможливо.
А значить, виробник міг покласти в пресерви навіть зіпсовану рибу.
А що з нею роблять? Додають олії, сіль, багато солі, побільше солі для того, щоб прибрати усі неприємні смаки, якщо вони вже почали з'являтися, різні спеції. Додають ось такий чарівний порошочок, який називається глутамат натрію. Він маскує зіпсований смак цієї риби. Якщо в складі є глутамат, я раджу не купувати таку рибу. Читаєте склад?
Щоб звертати увагу особливо, то ні.
Ось у цих пресервах є фосфат натрію. Фосфати можуть додати для того, щоб утримувати вологу, щоб ця риба ще трошки більше важила. І ще додають прискорювачі дозрівання.
Химия, которую туда добавляют, она очень опасна, мне кажется.
Для хорошої риби потрібні олія, сіль, ну і, власне, сам оселедець. Можуть додавати законно консервант. Пам'ятаєте, що я вам казав про моркву? Ви платите більше за моркву, ніж за сам оселедець. Тут написано 240 грамів уся страва і 190 грамів маса основного продукта.
Зараз перевіримо, чи не обманював вас виробник.
122 грами замість 190, майже 70 грамів. Третину нам не доклали, а ми за це заплатили. Тепер у мене питання до виробника. Ось це основний продукт, чи ось це основний продукт. Виходить, ми купуємо моркву і олію за ціною оселедця.
Тому краще обирати оселедець у пресервах без начинок і звертати увагу на кількість саме оселедця у складі пресерви.
Обирайте пресерви з мінімальною кількістю компонентів. Уникайте глутамату натрію Е621 в складі оселедця в пресервах. Якщо в оселедці велика кількість спецій, можливо, виробник хотів приховати смак риби не першої свіжості. Ідеальний склад рибних пресервів – оселедець, сіль, олія і лише один консервант.